Реанімобіль для Вінниці передала українська діаспора з Нью-Йорка. Його використовуватимуть для потреб Центру матері і дитини. Зокрема, зможуть доставляти до лікарні передчасно народжених немовлят, повідомили у Вінницькій міськраді. Зазначається, що небайдужі мешканці Нью-Йорка за свій рахунок придбали санітарний автомобіль, зробили його ремонт та доправили до Європи. У центрі матері та дитини у Вінниці його вдосконалять апаратом штучної вентиляції легенів та встановлять спеціальний інкубатор для новонароджених. Відтепер заклад зможе не лише за потреби транспортувати маленьких пацієнтів, вагітних жінок і породіль, але й надаватиме іншу допомогу на виїзді, зокрема діагностичну та паліативну.
Шановні друзі, сьогодні ми знаходимося на території лікарні швидкої медичної допомоги. Якраз вже з Гамбурга приїхав реанімобіль, який зробив досить великий шлях саме з Нью-Йорка, де в тому числі наші вінничани, українці зорганізувалися і за свій власний рахунок купили цей автомобіль, в тому числі запакували його і медикаментами, і різним обладнанням, яке буде в нагоді саме медичним закладам міста Вінниці для того, щоб лікувати людей, дітей лікувати. Тому я хотів би подякувати всім українцям, які знаходяться в Сполучених Штатах, в Нью-Йорку, безпосередньо нашим вінничанам, нашій вінницькій діаспорі Нью-Йорку за таку ініціативу і за такий шикарний, я би сказав, подарунок для наших медичних закладів міста Вінниці.